От і прийшов час нам перейти до оновлень. На величезні апдейти не сподівайтесь, проте ми прийшли не з пустими руками. Цього разу ми затронули дуелі та механіки нашої анархії, які потрібно було покращити. Давайте ж перейдемо до того, що вас чекає в наступному вайпі. Для любителів побігати на еф еф а арені вона тепер оновлена. Буде більш просторою та сонячною. Вісім нових мап додано до дуелей. Кидайте дуель іншому гравцю та обирайте нову мапу. Куди ви хочете піти? В місто ендерменів чи може в ретро-ігри? Все залежить тільки від вас. Їх розмір набагато більший, ніж в старих, так що для вашого П В П місця замало точно не буде. Також є одна новиночка – це сумо. Новий режим на наших дуелях. Сенсу про нього багато розповідати немає, думаю, він всім уже знайомий. Все, що потрібно, це виштовхати вашого опонента за коло. Тепер давайте я швиденько пройдусь по анархії. У нас є два нові гаджети, один з яких не дасть опоненту використовувати феєрверки, а другий вас та інших гравців в радіусі десяти блоків буде телепортувати на найвищий блок. Як це працює? От ми з Інгуфером стоїмо на землі. Я використовую гаджет, і ми вже стоїмо на тих блоках, які були над нами. От альтернативний варіант з печерою, де вас тепне наверх. Ну а в даному фрагменті в мене вирубаються феєрверки. Як тільки ваш опонент заюзає цей гаджет, то протягом десяти секунд використовувати їх ви не зможете. Прийдеться планово приземлятися. А знаєте що? Е, а по оновленням це все, більш нового нічого не додано, проте є великі зміни в механіках. От, наприклад, тепер, коли вводите команду П В П, з голожопим попастись у вас варіанта не буде, тільки від діаманта до незерита, якщо ви вдягли таку броню. А вже якщо ви голий, то до залізних обладунків. Нові завдання в квестовиків, спавнери та пошук кастомних предметів в аукціоні, можливість створити кастомний унікальний титул, який буде тільки в тебе, ну якщо хтось інший не захоче такий самий. По команді Custom Titles ви можете дізнатися повний гайд, як це зробити. Все це та багато іншого повним списком ви дізнаєтесь в нашому Діскорді. Там двадцять п'ять пунктів. Для того, щоб залетіти на наступний вайп, обов'язково до ознайомлення. ай пі в описі до відео, чекаємо саме тебе.